Короче, жопа повна, замерзла конкретно, зараз будемо розморажувати. Ось. Розморажувати стекол. Це мені тут Женька подогнав прошлый год таку штуку. Зараз будемо ми його так, отак, отак, отак прискати. І на дворнички треба отак розморозити. І я думаю, що воно должно бути. Отак. Трошки побризгаємо, побризгаємо. Отак, і я думаю, воно должно розморозити. Зараз побачимо. А ви як вважаєте? Чим розморажуєте? Чи чистите тёрками цими? Бо тими тёрками чистити теж, звісно, удовольствие не очень, стекла царапається. О. А оцею штукою, я думаю, должно допомогти. А ви пишіть в коментарях, чим ви розморожуєте свої автомобілі. О! Чуєте, такий тріск іде, прям тріщить. Значить, працює. Побачимо. Тут, звісно, льоду, блін, до пів сантиметра на ній. Не знаю, чи справиться. Ну, так що такі справи.